Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Давно не знімалися, трошки прихворіли, зараз вже краще мені чоловіку. Погода просто чудова, на вулиці світить сонечко, як ви бачите за мною. І ми вийшли трохи попрацювати в городі. І догадайтесь, чим ми займаємось. Так, пересаджуємо малину. Як мінімум ми її копаємо і сподіваюсь, хоч трохи сьогодні посадимо. Розчищати її не буду. Е, не знаю, може щось померзне за зиму, як практика показує, вона вроді стоїть красиво, а на весну половина то вимерзла, то ще щось. Тому розчищу я її вже саме весною, а викопуємо все те, що наросло за цей рік. Ну і давайте будемо працювати далі. Вже трошки накопали кілька купок таких. Ми зараз весь ряд е, до кінця повні, повністю до кінця, аж до забору викопаємо це все, що тут лишнє. І найкраще кущики ми посадимо ось тут. Нам потрібно висадити два ряди. Чоловік копає. Вона колюча якась така. Ну, помахай, поздоровайся.
Привіт, привіт.
У мене тут помощник є. Помагає нам копати. Он другий лежить. Ну, і будемо працювати і далі покажемо, як ми робимо грядочки. Ну що, ми вже закінчили цю сторону викопувати малину. Ось, якщо бачите, лежить у нас капля. І ми рівно по каплі залишили один рядочок. Вже чисто вичистили. Отаких купок багато з корінням. Зараз їх будемо чистити і будемо висаджувати на цю ділянку, яку вже підготувала. Вона, звісно, заросла, може ще її треба перебити раз мотоблоком. Побачимо зараз. І тоді почнемо чистити з другої сторони. Тут так само ще той ліс. Саджанців багато, кому потрібно. Телефонуйте, будемо копати. Бачите, і навіть не видно, хоча ряд ось, ось так рядок, і скільки ще малини розрослася в сторону, її всі, всю треба прибрати і пересадити. Давайте далі працювати.
Так що жінка ось начистила корішків. Є і красивіші, і поганіші. Ну, ті, що поганіші, не будемо садити. Поки вона чистила, я накопав ямки. Ну, плюс-мінус так під, під вірьовочку, скажімо так. І Йдемте покажу, як вона садить. Зараз один рядок закончимо. Накопаю ямок ще на один рядок, та й, в принципі, засадимо.
Вже показали такі. Я їх обрізаю. Ось вже є нові пагони малини, корінь. І я їх закопую повністю. Закриваю, укладаю корінець і повністю закопую, щоб вони і не померзли. І дай Бог на весну вилізуть. Ну, як не вилізуть, в нас ще багато є, то засадимо новий. Ну, але як практика показує, все виростає. Розгрібаю, щоб було ровніше, бо другий ряд буде тут робити. В ряду у нас вийшло тридцять два кущі. З якою відстанню? Ну, десь, може, з пів метра між кущиками садимо. І також пів метра висадимо міжряддя, щоб було зручно. Ну, всередину ми зазвичай не заходимо, але засипаємо повністю все тирсою, щоб бур'яни не росли, бо полоть це дуже важко і нема на нього часу. Так що якось отак буду далі працювати. Кому потрібна розсада, телефонуйте, пишіть, повідомлення обов'язково відправимо. Досадили ми малину. Вийшло у нас два ряди, в одному ряду у нас тридцять два і тридцять сім е, кущиків. Сподіваюсь, все прийметься. На наступний рік або е, трохи пізніше, як буде час, засипемо повністю все тирсою, щоб вона е, була без бур'яну, як і та. Ну, ось таке у нас було відео. Кому потрібні саджанці, давайте покажу, які залишились. Ще трохи є. Доволі красиві. Це вони такі біленькі, бо в тирсі були. Тобто саджанці гарні, ще є, кому потрібно, пишіть, будемо відправляти. Дякую за перегляди, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока!